Є вже молода морквочка. По скільки вона?
85 гривень.
85, дивіться, яка краса. Супер. Зелена цибулька
Зелена цибулька 10 гривень пучок, 100 гривень кілограм.
по 10 гривень, 100 гривень кілограм. А бурячок молоденький по 75 гривень.
75.
А кріп
Кріп 150 і 170.
150 і 170 є різний. Петрушка 200 гривень.
200.
А шпинат 60.
60.
А на вагу редиска по 35 гривень, а на пучочок по 13.
35. 13.
Це ми є в 10 ряді, 24 місце. А ще є капуста у вас.
60 на гурт, 65 роздріб.
65 роздріб, 60 гурт. Підходьте. Так, є цибулька зелена. По чому така?
60.
60 гривень. Пекінка 30 гривень.
30.
А капусточка?
58.
58.
Почав е, 77.
Кабачок 77 гривень.
Алло.
А огірочок? А огірок?
38.
По 38 гривень. Це ми все є в дев'ятому ряді, так? Дев'ятий ряд, 14 місце. Огірочок є 40 гривень.
42 гривні.
О, салата яка гарна. По скільки вона?
Такий 60, такий по 40.
Такий 60, а ось такий по 40 є гривень. Цибулька зелена по 7 гривень, пучками, а редиска по 10 гривень.
Редиска 10.
Це все дев'ятий ряд.
І рукола по 10 пучочок.
О, ще є 10 гривень рукола пучок. Дев'ятий ряд, сам початок. По скільки такий огірок? По чому огірок?
По 25 гривень.
По 25, але це не стандартний.
Так.
По скільки картопля?
100.
По 100, а буряк? А буряк?
Славик буряк по чому?
Також 100. По скільки салат?
40 гривень.
40. В чому капуста? 60. В чому зелена цибулька?
10.
По 10. У чому перець? По 110 відразу на початку 10 ряду.
95 гривень.
Ось такий кабачок 95 гривень. По скільки помідор? По 95. А цвітна по скільки?
75.
По 75. А по скільки картопля? По 22. А морква? По 35. Салат. Салат 60, а шпинат?
80.
80. А редиска ось така?
Редиска 12.
12.
Та 14 червона.
Ч- Ось ця 14. По скільки спаржа? Скільки? 300. Скільки така картопля?
По скільки? Ось так. По 21 гривні, та? А ось ця менша? По 17 гривень. Ось така картопля по 22, а яйця домашні? По 6 гривень. Це все є 10 ряд. По чому така картопелька?
Останній мішок.
Яка ціна?
110 гривень.
110 гривень.
Молода закарпатська.
А кабачок?
85.
85. А огірок?
100 гривень дай. 43.
43 гривні. А ось такий бурячок новий 90 гривень.
90 Закарпаття.
А цвітна капуста?
Перепрошую.
Цвітна капуста 75 гривень.
75.
Це 24 місце, початок 10 ряду. Підходьте.
26.
Цибулька 26, морква 38, а чесничок 120 гривень.
26. 38. 120.
Це також все 24 місце.
Ставте на вагу.
По скільки цибуля?
25.
28, а синя?
70.
80.